90-річна розвідниця УПА Ніна Макарчук відбула 15-річне заслання у Сибіру. Жінка розповідає, що одним з найбільш пам'ятних моментів у її житті стала смерть Сталіна, оскільки саме вона врятувала її саму від смерті.
Одного ранку відкривають двері часові, виходять по одні, виходимо. Виходимо, строять нас на дворі, руки назад, голову вниз, не дивиться все. Іде багато начальства з бумагами і все. І зачитують: Сталін умер. Як умер Сталін, то значить одмінили нам розстріл. І от так. І так я вже потім була у Мінлагері. Мінлагер, то значить все. У бараку ночуєш, а по дворі ходиш, на роботу ведуть, і все, і вже було інше, і все. Вже відмінили були каторгу.
Напередодні 70-ї річниці перемоги над нацизмом до ветеранів завітав заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований. У цей день чиновник відвідав учасників Другої світової війни, які проживають на Коростенщині. Це і ветерани радянської армії, і Української повстанської армії. 90-річна колишня радянська партизанка Ганна Подюк розповідає про своє позитивне ставлення до воїнів УПА. За її словами, вона з власного досвіду знає, що вояки УПА або ж бандерівці, яких іще називають, були не тими людьми, за яких їх видавала радянська влада.
І їх сім чоловік таких здорових мужчин привели, кажуть, бендери. І пішла наша рота у заданні, а мене оставили, щоб я їх охороняла. Боже, я як подивилася, думаю, Боже, це моя смерть прийшла сюди. А вони які були, вони чесні, були чесніші за наших українців. Чоловік мій зразу, як тільки освободили, послали його в Западну на роботу. Був він у райкомі на роботі. Він по 2 роки був у райкомі. І туди наших посилали усе на роботу і вчителів усіх. Ось, каже, я дежуру в райкомі. Коли теж ж із КГБ приїжджають у бендерську роботі, в одежі, але ж він знає, що це ж з КГБ, бо ж він у райкомі служив. Подік, на тобі одежу бендеровську, одівайся, поїдемо. Куди поїдемо? Поїдемо бендером душить. То діти наші, які кидали в криниці, а тепер кажуть, що це бендери робили. Я не повірю.
Зараз учасників Другої світової війни об'єднують переживання за теперішню ситуацію на сході України. Руслан Годований каже, що усі українські ветерани, незважаючи на те, що перебували у різних арміях, воювали за мир та за добробут на нашій землі. Тому наступні покоління українців повинні пам'ятати їх подвиг.
Ми були з вами як у ветеранів УПА, так і у ветеранів, які відносять себе до Великої Вітчизняної війни, все це Друга світова війна. Що ви бачите, що всі Кожен воював за Україну, за свою Україну, але сьогодні вони громадяни однієї країни. І сьогодні, якщо ви чули, що у більшості людей спогади однакові. Тобто вони хотіли мир, вони хотіли одну країну. Якщо ви бачите, що у деяких людей навіть доля склалася і до ветеранів Великої Вітчизняної війни, і до ветеранів УПА, комуністичний режим, тоталітарний режим приклав руку, щоб зруйнувати багатьом людям долю і життя. Тому цих людей треба поважати, їм треба максимально забезпечити комфортні умови життя, наскільки це можливо. І, звичайно, з ними треба спілкуватися і за ними записувати їх спогади, для того, щоб ми не мали морального права повторити те, що зробив нацистський, фашистський тоталітарний режим Радянського Союзу.
Усі ветерани, яких відвідав заступник голови обласної ради, отримали квіти, ліки та грошові винагороди.